Всім привіт, підписники! З вами Влад і
Юра, всім привіт, дорогі друзі.
Ми сьогодні граємо Майнкрафт, ну, виживання, третя серія. А ми поїхали. Паум. Так. Юра, давай я тобі дам якісь ресурси.
Давай.
Нам. Нам.
Все?
Нам.
О.
Нам. І на.
О, дякую. Пошли. Добре, ходімо. Куди мені своє ліжко поставити?
Тут, а поки хата не розроблена, поки можеш ставити сюди.
Сюди? О, ну добре. Ой, блін, ламай, ламай, ламай.
Ламаємо.
Прапор Росії. Давай ліпше я отут поставлю. Я ліпше отут. О, о.
Буде Франція.
Да, буде Франція. Ну, поставлю, ліпше Франція буде, чим Росія. О, ну да, Франція.
А тут Польща.
А і Польща. Ладно. І ще на якусь країну похоже.
Так. Юра, можеш, будь ласка, йти подобувати дерево. На тобі сокиру. Ось тут воно.
Ага.
Іди побудуй.
А у вас десь ліс є? А, все. А у вас десь є ліс?
Ну, напевно, ну можеш домики позрубати, щоб я тобі не радив. Просто десь туди чи туди йди. Це, підписники, якщо що, новий учасник на моєму каналі.
Давай ліпше. Я ще камінь добуду трохи тут.
Да давай, тільки щось у нас в бочках пусто. Так, тут в нас будуть, по-перше, двері, бо в нас дверей нормальних нема.
Ну да. А взагалі є двері?
Та, є. Ну, тільки я їх тільки що поставив, нарешті.
Ну да. Все, а на що я з собою твоє ліжко забрав?
Не знаю. Так, пішли, підписники, подивимося, може якісь ліхтарики в селі заберемо.
Я пішли сюди.
Світ називається, ну, добре.
Ну добре. Все, дома вам дупа.
Ура, ура, ура. Іменно оцей от дуб добувай, оцей от іменно дуб, а не доски. Але не всі, будь ласка, зрубай домики, тому що вони нам ще знадобляться.
Дубі. Ну давай ще ті, я отой фот зроблю. Чесно.
А я йду корівочку, корівочку, одну.
Ой.
Прям одну. Ну, одну, ну одну. Все. Я піду, все. Я вас трогати не буду більше.
О, Овечки. Ну, Влад же.
Так, а тут хтось лутався. Ну, тут пічка, тут дзвінок. А я в цій частині села не був.
Нам до школи.
Так, тут залутано. Скільки в тебе дуба, Юра?
Ну, 20, ну, 27 рахую. Ні, дві ще.
От дай мені їх, будь ласка.
Добре, йди сюди. Ай. Ай.
О, тут яка гарна хатка. Вау, ну добре.
Біжу.
А де ти?
Я тут.
Ау.
О, привіт. А там тут якісь
Давай, давай.
29.
Все, пішли в хату, пішли в хату, ховати, ховати нам.
О, скільки тут шкілі дронів.
Так, почекай, треба моркву з'їсти.
Я тікаю вже.
Так, регенем ХП.
Я так, твоє ліжко зламав. Ау, о, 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 блін. Пішли ви нафіг, пішли в жопу. Вже скоро там шкілі.
Ні! Юра, спаси мене, спаси мене, спаси.
А стоп.
Закрий двері, закрий двері. Спи.
Ну ладно, ліжко десь сюди, камінь сюди. О, привіт. Ну добре, я. А, монстри блукають, я не можу лягти спати.
А я? Я теж тепер не можу. Все.
Давай.
Виходимо на охоту.
Давай, повирубаємо їм мізки.
А в них є що, мозги?
Добре, мабуть.
А тут куча скелетів, вбивай!
А, там тобі один мені. Хорош, домой, домой, домой.
Давай, мінус один.
Да, мені. І ще один. Давай, давай, вирубай. Я його
Давай, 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 давай. Майже, майже, майже.
Сирен, сирен, сирен. Вибач, вибач. Ай!
А, це ти мене добив.
Я не спеціально.
Я подумав, це скелет.
Ай, ай-яй-яй, мене не хп, мене не хп.
Де він?
Ай, я помер і так. Якщо ж зроби мене оператором, будь ласка.
Що?
Зроби мене оператором, щоб я до тебе тепехнувся.
А зараз, зараз. Так, підписника, а ми поки з Юрою переспимо, ми включимо камеру. Так, підписника, ну ми з Юрою поспали, я тут одне доробив.
Я знайшов трохи вугілля. Тут Я
Давай заправляй.
трошки.
А я тут дороблю.
Нащо ти такого?
Так. Беремо знову кирку, підписники.
Я понял.
Так. Юра, ну як тобі поки наша, ну, кімната для спання? Ну, поки що.
Почекай, я відійду трохи. Я ще з'їм. Картошку. Їж, я ще тут тобі три лишив.
Та добре, добре.
Я вугілля заберу, воно мені потрібне.
Та мені, ну тобі теж там.
Дай мені палки. Ой. Дай мені палки, будь ласка.
Зараз. Нам. Вона під ліжком.
Під ліжком.
Да. Оно.
Як ми так спимо?
Не знаю, це в Майнкрафта питайся.
А мені палки вже мені дав. Добре, я пішов.
Так, тут ставимо. Все, в принципі, тут все готово.
Добре, все, я пішов.
Але тут я б поставив ще одні двері. Ну, посерйозно, ну, по щось занадто.
Ох.
Ну, зважайте, підписники, що в мене якось екран трясеться, я не розумію чому.
Так, тут другу. А то ж я.
Юра, в тебе таке буває, коли ти водиш екран вверх-вниз, чи ж в тебе так екран трясеться?
Да, знаю.
І в мене таке чомусь зараз робиться. Іде Роналдо.
Чу. Починаю, давай.
У-у-у.
Я не можу знайти тут шахту. Або.
Найде шахту, кричи. Су, ось так.
Нічого не видно.
Так. Юра, як ти там шахтериш?
Да, я шахтер. Ліпший шахтер.
Іде. Підписники, ніхто не має зайвої лопати.
Я думаю. Добре. Ой, ще вугілля. Все, нарешті вугілля.
Опа. Є, бо я зробив нам дах. Все, в нас є нарешті дах. Юра, ти радий?
Угу. Так.
І що?
Опа. В принципі, Юра! Іди до хати швидко.
Іду.
Роналдо, давай швидше заходь. Заходь, заходь.
Лютий бон.
Давай, закривай.
Я граю в Дорс. Я в Дорс граю.
Давай.
Дайте фігуру. Дайте фігура.
У, я йду за тобою.
Домой. Домой.
Добре, давай йди сюди. Давай. Так, добре, підписники. Всім па-па, з вами був я, Влад, і
Юра.
всім па-па!